З нагоди свята Донецьку пройшла виставка декоративно-ужиткового мистецтва. 9 районів Донецька представили творчі роботи своїх мешканців. Унікальні вишукані вироби з бісеру, скла, дерева, одяг, іграшки, прикраси та посуд. Усе це було представлено на виставці під назвою «Місто майстрів».
Не одну сотню виробів, зроблених власноруч, представили у Донецьку на виставці декоративно-ужиткового мистецтва. Лілія привезла на виставку 35 картин своїх вихованців зі школи мистецтв. Кожна з них – лауреат міжнародних конкурсів, займала призові місця на міських та обласних конкурсах. Малювали художні шедеври діти віком не старше 10 років.
Очень интересная работа «Лило и Стич», то есть это была мультипликационная тема, то есть нужно было выбрать мультик и сделать к ней, скажем так, главных персонажей, героев. Интересная была работа, мы участвовали в конкурсе «Сказочные герои», и нужно было проиллюстрировать сказку, и дети иллюстрировали.
А через дорогу на прилавку вироби з бісеру. Квіти, прикраси, об'ємні іграшки та навіть літній капелюх. Аби зробити такий вироб, необхідно від 2 тижнів до одного місяця. Залежить від цілеспрямованості та посидючості дитини, адже у кожній роботі перекликається декілька стилів плетіння.
Техника ндебеле – это плетение, которое еще называется елочка. Его изготавливают плетением четных рядов. А мозаика – это плетение по кругу. Вот техника мозаики. Вот техника мозаики. Это ажурное плетение, слоеное ажурное плетение.
Для самих же дітей участь у конкурсі – це зайва можливість обмінятися досвідом. Про улюблену справу вони розповідають докладно.
Ее надо покрасить золотой краской. Потом, когда краска высохнет, надо приклеить салфетки клеем ПВА. А потом, когда высохнет, можно блестками покрыть или покрасить лаком сверху, чтобы вот так вот она сверкала.
Проте не лише подивитися, а й повчитися мали можливість відвідувачі виставки. Наприклад, для усіх бажаючих було організовано майстер-клас з гончарної справи. Мені сказали зробити вироб з глини не так вже й просто, проте я все одно вирішила спробувати.
Держите глину, вам нужно размахнуться и со всей силы прилепить ее в центр. Хорошо. Крутим круг, мочите руки. Окунайте их прям в воду, они должны быть мокрыми. Обнимайте глину, крепко держите, мы должны ее отцентровать.
Ось у нас вийшло щось на зразок склянки. Ну, не знаю, добре чи погано, проте перший досвід вже отримала. Виставка декоративно-ужиткового мистецтва проводиться у Донецьку впродовж усіх років незалежності України. Вже 22-й рік поспіль, і жодного разу вона не розчаровувала відвідувачів. Тож для більшості мешканців відвідування експозиції вже стало доброю традицією. Олена Сушкова, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Фрукти, овочі, ягоди, риба, молочна та м'ясна продукція, мед, баштані та навіть чебуреки. І це далеко не повний перелік товарів, представлених на сільськогосподарському ярмарку в Донецьку. Площа біля стадіону «Металург» була переповнена. Люди сюди прийшли придбати товари українського виробництва за доступними цінами.
Сумки у руках покупців, товари на прилавках у продавців. Хтось прийшов на ярмарок сільгоспродукції за м'ясними виробами, хтось за фруктами або овочами, хтось за зерном, а хтось просто приємно провести час. Проте у більшості сподівання одне – придбати якісний товар за нижчою, ніж зараз на ринках або у магазинах ціною. Проте, як виявилося, особливого здешевлення покупці не помітили.
Арбузы купили, помидоры, яйца.
А як вам ціни?
Ой, я бы не сказала, дорогие. Дорогие? Конечно, яйца дорого, по 8 гривен, 8, 8,20, 8,50.
Купила помидоры, перец, хлеб. Перец 5, помидоры по 4. Но это ж с поля, свежие.
Продавці ж наголошують, ціни встановлені об'єктивні. Цьогоріч погода не балувала, тож врожай овочів не радує, а значить і вартість відповідна. Так Микола займається вирощуванням овочів, які привіз на ярмарок. Зазначає, через відсутність дощів врожай мізерний, проте ціни все одно нижчі порівняно з минулим роком.
Перец 3 рубля, помидоры 3,50, картошка 3,50, лук 3 рубля, лук 3 рубля, морковка 3.
Для деяких же містян подібного роду ярмарки чи не єдина можливість придбати якісний домашній товар. Тож Сергій привіз на ярмарок м'ясо свинини аж з Волноваського району.
Кормленный нормально. Домашние корма, пшеница, ячмень и все. Ничего нет. Без добавок, короче, чистое мясо.
Тож і черга до його прилавку чимала.
Покупаем свинину, видно, что хозяева свое продают, качественный продукт. Домашняя свинина – это редкость на сегодняшний день. А видно, что хороший продукт, хорошо кормленный. Хочется вкусненького.
Головним чином на ярмарку свою продукцію представили підприємства Донецька та три райони області – Старобешівський, Волноваський та Великоновосілківський.
Первое – сельхозпродукция. От фруктов и кончая мясом, живой птицей и даже барашки там есть. Дальше мы выставляем также еще и перерабатывающую промышленность. Колбасы, копчености есть, рыба. Да. И даже есть бытовая техника.
Проте, звісно, більше на ярмарку представлено все ж сільськогосподарської продукції. Саме вона у містян користується найбільшою популярністю.
У нас есть и бахчевые, у нас мед, у нас овощи и зерно. То, что даже удивительно, но в городе уходит, будем говорить так, языком рынка, на улет.
Розважали під час ярмарку продавців та покупців ляльки-велетні, а піснями та танцями творчі колективи. Олена Сушкова, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Димитрово відзначило День Незалежності України рекордом. 24 серпня було піднято у небо на висоту близько 200 метрів найбільші прапори України та Євросоюзу. Другий піднятий прапор символізує прагнення України увійти до ЄС, говорять організатори. Підняти прапори димитрівцям вдалося за допомогою повітряних зміїв. Розміри кожного прапора склали 600 квадратних метрів. Тим самим у Димитровому був встановлений національний рекорд в номінації «Найкращі літючі прапори України та Євросоюзу». А ось у Києві до Дня Незалежності України провели традиційний парад вишиванок. Центральною вулицею міста пройшлися 7 тисяч українців в національному вбранні. Одягнені вони були хто у старовинний одяг, а хто у зовсім нові вишиванкові інтерпретації. На свято приїхали з усієї України – від Івано-Франківська до Донбасу.
На кілька годин столичний мистецький арсенал перетворився на справжнє театралізоване дійство. Пісні, танці, сміх, музика та веселощі лунають звідусіль. Свою народну творчість демонструють гості із 20 областей України. Уперше до українського свята долучилися і візитери з Литовської республіки. Люди твердять, ніщо так не єднає суспільство, як День Незалежності, а українців – національна вишиванка.
Мені дуже приємно, що багато молоді, багато дітей. І це дозволяє от молодому поколінню відчувати себе українцем.
До свята люди готувалися надзвичайно ретельно, адже є за що позмагатися. Головний приз – золотий кубок, інкрустований діамантами, та грошова винагорода у 75 тисяч гривень. Проте першість треба заслужити і заспівати акапельно, і станцювати по-народному. А ще кожна область мала розмалювати свого велетенського 80-кілограмового дивоптаха.
Ми визначали, що найкраще в світогляді саме українців є притаманне Україні і іграшкам, які створювались на території. Це однозначно птахи. Чому? Бо вони ближче до Бога. Чому? Тому що всі свистульки з керамики, з дерева також вироблялися саме руками батьків, і для дитини була завжди іграшка.
Над пташкою кожна область працювала по кілька місяців, адже розмір скульптури понад 3 метри заввишки. Лейтмотив зображень – національна символіка і звичаї регіонів. Сумська художниця Надія Гуделко розробила аж 4 ескізи. У результаті на її пташці оселилися безліч різноманітних пернатих.
Тут традиції поєднані з авторством, тому що одна пташечка плавно перетікає в іншу. Ви бачите? І от контур накладної пташечки, він поєднує всю орнаментику.
Учасники цьогорічного параду вишиванок дивували різнобарв'ям національного вбрання. Білий, чорний, червоний, ексклюзивний одяг на будь-який смак.
Моя вишиванка це є дерево життя.
Мені подобаються дуже ці пташки.
Напередодні параду для киян та гостей столиці провели майстер-клас з виготовлення справжніх сорочок. Незабаром автори проекту обіцяють провести розширену лекцію для всіх охочих. Мета – закликати молодь до вивчення прадавніх традицій. Натомість вишиванки закликають носити щодня.
Розважалися у День Незалежності України і у Донецьку, але не по-святковому. Невідомий замінував залізничний вокзал. Повідомлення про закладання вибухового пристрою надійшло на телефонну лінію 102 о 6 годині ранку. Після перевірки вокзалу вибухівка знайдена не була. Наразі даний випадок внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. При встановленні особи жартівника йому загрожує позбавлення волі строком від 2 до 6 років. А зараз до новин спорту. У суботу Донецьк відзначив не лише День Незалежності України, а й справжнісіньке спортивне свято. 24 серпня на головній футбольній арені міста відбувся черговий, вже 14-й вечір боксу про боксінг-шоу. В рамках заходу було проведено одразу 10 поєдинків міжнародного рівня за участі українських спортсменів, 5 рейтингових та 5 титульних. Щодо останніх, всі пояси лишилися у Донецьку. Докладніше про перебіг подій дивіться у сюжеті.
14-й вечір серії про боксінг-шоу пройшов у День Незалежності в Донецьку. І попри святкову атмосферу, яка панує містом в ці дні, донецьким боксерам було не до розваг. Адже на кону опинилися одразу 5 чемпіонських титулів, за які приїхали поборотися претенденти з усього світу. Втім, українці дуже швидко розвіяли будь-які побоювання вболівальників. Спочатку перемогами за рішенням суддів відзначилися Артем Далакян та Артем Карпець, а згодом і Олександр Грищук у сьомому раунді відправив технічний нокаут претендента з Філіппін Джейсона Каноя.
Очень серьезный соперник, тяжелый бой. Если бы не сечка, я бы не знаю, как бы, ну, сложилось, ну, стоял бы до конца. Но победа и так была тяжелой.
Не менш вдало виступив і улюбленець донецької публіки Олег Єфімович, який вкотре показав надзвичайно видовищний та результативний бокс, відстоявши звання інтерконтинентального чемпіона. Аргентинський супротивник українця Луїс Армандо Хуарес був відправлений в нокаут вже в першому раунді.
Мы к этому готовы были, что если я попаду в удар, чтобы закончить, я слышал подсказки в углу тренерском, что говорили: «Попал, добивай». То есть если бы я не добил, бой мог бы затянуться в поздние раунды, а там неизвестно, чем бы закончилось, потому что аргентинский боксер, он довольно такой грязноватый, и могли быть и сечки, и травмы, и все что угодно.
Головною ж подією вечора, без сумніву, став бій тимчасового чемпіона світу Станіслава Каштанова проти костариканського боксера Джеймі Барбоси. Претендент так і не зміг показати публіці сюрприз, який, за його заявою під час прес-конференції, приготував для українського спортсмена. Цей бій також завершився достроково. На 10-му раунді претендент опинився в нокауті.
Соперник не смог показать свои плюсы, потому что я сумел Воплотить в реальность то, что я нарабатывал на тренировках, потому что он достаточно сильный, но он ждал, я знаю чего, но я не дал ему этого шанса, потому что я тоже, как на предварительной конференции говорил, не хочу отдавать пояс просто так.
Не менш позитивним для українців виявився і результат рейтингових поєдинків. Лише один з п'яти боїв завершився в нічию, інші ж принесли перемогу нашим спортсменам. Тож вітаємо боксерів з надзвичайно вдалим виступом та вкотре переконуємося, донеччанам є що показати на міжнародній спортивній арені. Гліб Шимовнів, В'ячеслав Вендичанський, регіональна служба новин.